Голова Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Кіпер змінив головного лікаря Одеського регіонального клінічного протипухлинного центра Одеської обласної ради. Про це він розповів під час тієї ж зустрічі з журналістами. За його словами, до цього кроку він вдався через сумнівний тендер про придбання томографа, про який після розслідування Центру публічних розслідувань писав Intent ще у липні цього року. Щодо розслідування, посилання на нього ми залишимо під відео. А щодо тендеру, його, попри наявність інших охочих взяти в ньому участь, провели під час відкритих торгів з особливостями і лише з одним учасником, яким і стала компанія «Алконт Сервіс». І це не перша закупівля медичних закладів саме в цій компанії. Після публікації розслідування тендер на закупівлю томографа скасували, і наразі стало відомо про заміну головного лікаря онкодиспансеру. За словами голови ОДА, новий виконувач обов'язків спершу повинен розібратися у цій ситуації. Можливо, ще одна публікація Центру публічних розслідувань та Інтенту вплинула на рішення голови ОДА Олега Кіпера. Йдеться про роботи у зруйнованому ракетою будинку у Сергіївці, що на Одещині. Олег Кіпер розповів, що у роботах зробили паузу, оскільки потрібен був час на переоформлення документів з одного підрядника на іншого. Також він додав, що попереднім підрядником займаються правоохоронці. За його словами, наразі цим будинком опікується фонд відновлення Міністерства інфраструктури. Нагадаю, тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року журналісти Центру публічних розслідувань з'їздили на місце трагедії та показали, як виглядає зруйнована база відпочинку та частково зруйнована дев'ятиповерхова будівля після першочергового ремонту. У першому під'їзді були зроблені тільки аварійно відновлювані роботи. Було видно, що будинок просідає, а поряд з лифтовою шахтою є щілини. При цьому в іншій частині живуть люди. Звичайно, місцеві жителі були незадоволені такими роботами.